Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з серією книг не про читання, не про навчання і навіть не про математику. Разом з улюбленими героями мультфільму Disney ваші малюки навчатимуться жити. Так, саме жити. Адже минає час, малеча зростає і йде до школи, де спілкується з однокласниками та вчителями. Перед дитиною постає безліч питань, як уникнути проблем, налагодити стосунки з друзями, навчитися правильно поводитись в різних ситуаціях та долати страхи. Саме на прикладі кмітливих героїв ваші малюки дізнаються, що говорити правду – це дуже важливо, а ще ділитися з друзями та бути чесними. Ну що, почитаємо? Доброго ранку, Мілі й Мелоді, весело кличе племінниць Міні, час снідати. Дівчатка поспішають на кухню, щоб насолодитися улюбленими ранковими стравами. Мені, будь ласка, хрусткі кокосові пластівці, вигукує Мелоді. Мені теж, додає Міллі. Ой, любі, розгублено скрикує Міні, пластівців не вистачить на двох, але ви можете розділити їх кожній потрошки. Ні, сьогодні я їстиму пластівці, бо вчора ними ласувала Мелоді. Так нечесно, відповідає Мелоді з повним ротом пластівців. Після сніданку дівчатка збираються до школи. Покваптеся, ви ж не хочете запізнитися. Я візьму жовтий рюкзак, повідомляє Мелоді. Зачекай, я його хотіла взяти. Але він більше пасує до моєї сукні, наполягає Мелоді. Ой, та бери вже, ми і так запізнюємось до школи. Під час перерви дівчатка приєднуються до однокласниць, які вправляються зі скакалкою. Мелоді не хоче чекати своєї черги і починає стрибати. Мелоді, ну ти ж граєш нечесно. Ти теж, зупиняє її Мелоді. Пізніше на шкільному святі дівчатка змагаються за спеціальний приз. Який приз виграли дівчатка і чи здобудуть вони якесь призове місце, дізнаєтесь, завітавши до відділу дитячого та сімейного читання. До зустрічі!